Всіх вітаю, друзі! Як ви і просили, я потрошки розбираюся в нюансах перебування і отримання різних допомог для українців в Німеччині, тому як навіть ті люди, які вже довгий період часу перебувають в Польщі, на сьогоднішній день розглядають для себе переїзд в Німеччину. І в першому відео ми, власне, поговорили про перші кроки і деталі. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео. І сьогодні ми поговоримо про грошові виплати, які доступні українцям, які приїжджають в Німеччину після 24.02. Це в першу чергу зумовлено тим, що велика кількість українців не знає, як буде виглядати ситуація в Польщі після 30 червня, коли вже дуже багато є погроз про те, що Польща там або зовсім прибере тимчасовий захист, або дуже і дуже сильно обмежить українців, які на ньому перебувають в Польщі. Плюс я для себе вже остаточно зрозумів, що Німеччина – це є та країна, яка на 100% краще підходить для людей, які не можуть самі про себе попіклуватись. Це пенсіонери, це люди з обмеженими можливостями, це багатодітні батьки і так далі. Німеччина, як на мене, це набагато кращий варіант для таких людей, тому як в Польщі жодних там суттєвих допомог немає, і ці люди дуже часто живуть не краще, ніж жили в Україні. Про життя пенсіонерів в Україні ми навіть тему піднімати не будемо, бо ми знаємо, наскільки тяжко, скільки я себе пам'ятаю, стільки тяжко всім пенсіонерам і іншим таким верствам населення було, власне, в Україні. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному з вас за перегляди. І давайте переходити. Всі українці, які прибули до Німеччини після 24.02, мають право на фінансову допомогу. І для того, щоб її отримати, потрібно, по-перше, бути зареєстрованим за параграфом номер 24 закону про право на проживання або відповідного фіктивного дозволу на перебування. Тут є німецькі назви, я їх читати не буду, я німецької мови не знаю. Отримати його можна, власне, в будь-якому відділенні міграційної служби. Тепер давайте по пунктам. Хто має право на отримання фінансової цієї допомоги? По-перше, це дієздатні особи, люди, які можуть працювати мінімум 15 годин на тиждень. Далі, потребуючі особи, це люди з низьким доходом або взагалі без доходу. Далі, особи, які проживають в Німеччині і перебувають в зоні доступу для Джоб-центр. І непрацездатні та пенсіонери. Власне, те, про що ми з вами говорили і в цьому, і в минулому відео. Далі, на яку суму виплат можуть розраховувати українці в Німеччині?
Одинокі дорослі та батьки-одинаки можуть розраховувати на 502 євро на місяць. Далі, повнолітні громадяни України 451 євро на місяць, діти від 18 до 25 років, які проживають з батьками, 402 євро на місяць, діти від 14 до 17 420 євро на місяць, діти 6-13 років 348 євро і діти до 5 років 318 євро на одну людину. Як на мене, це є <clears throat> дуже і дуже хороші ставки, враховуючи, що вам також можуть надати безкоштовне житло на території Німеччини. Ми про це говорили, власне, в попередньому відео. І, як на мене, особливо для людей, які не можуть самі про себе попіклуватись, цей варіант є дуже і дуже крутим, тому як вас всім забезпечує держава. Плюс є точно так само різні карітаси і різні громадські організації, благодійні організації, які також таких людей підтримують. І як отримати цю виплату? Для цього потрібно, для отримання фінансової допомоги потрібно звернутися до джоб-центру вашого міста. Шукайте його через Google, якщо ви досі не знаєте, де він знаходиться. Або якщо коли приїдете, то знайте, що все можна знайти через Google. Наступне, які документи потрібно додати? По-перше, дійсний паспорт або інше посвідчення вашої особи та всіх членів сім'ї, з якими ви проживаєте, для того, щоб на всіх цю допомогу отримувати. Далі, ваш дозвіл на перебування, включаючи зелений додаток до нього. Далі, ваш договір оренди та, якщо є, останній рахунок за експлуатацію та опалення. Наступне, якщо вже є, то ваш податковий номер та ваше медичне страхування, ваш поліс. Наступне, підтвердження вашого німецького банківського рахунку для того, щоб кошти зараховувались вам на картку. І якщо ви одружені, <clears throat> потрібно подати також свідоцтво про шлюб. Більшість цих документів потрібно для того, щоб просто встановити, яку саме суму на місяць вам потрібно виплачувати, на що ви можете претендувати. І знаєте, якщо ми говоримо про ті наративи, також які ширяться інтернетом, про те, що от велика кількість українців в Німеччині просто живуть, скажімо так, на виплатах і не хочуть там іти працювати і так далі. Я не буду виключати, що такі випадки однозначно є, але давайте розсудимо. Якщо приїжджає, наприклад, людина, просто повнолітній громадянин України, громадянка, їй навіть дають якусь там безкоштовну кімнату, і їй нараховують 451 євро на місяць. 451 євро на місяць, це, знаєте, це просто аби не вмерти з голоду. І при тому, що, як ми вже з вами говорили, що українцям в Німеччині надають право на легальну роботу, я завжди, в принципі, виступаю за те, щоб кожен, хто може працювати, хто може сам себе забезпечувати, той має йти працювати, платити податки, забезпечувати себе, свою сім'ю і не чекати на якісь подачки. І я зараз це говорю і буду говорити також в подальшому, що я роблю ці випуски про Німеччину саме для того, щоб показати якийсь кращий шлях для українців, які проживають в Польщі і які не можуть самі про себе попіклуватись. Так само тим українцям, які так само проживають в Україні. Бо Німеччина – це є чудовий варіант для тих, хто не може сам себе забезпечувати. Ну а всі українці, які проживають в Німеччині і можуть працювати, мають таку змогу, я би рекомендував, я, звісно, розумію, що це мої рекомендації, я їх можу засунути в одне місце, але я би рекомендував всім, хто може йти працювати, шукати собі роботу і працювати. І це, по-перше, дасть змогу німецьким політикам побачити, що динаміка приросту, скажімо так, корисних показників від українців, вона зростає. І чим більше українців в Німеччині будуть адаптуватись, йти на роботу, винаймати вже своє житло, наприклад, працювати легально, сплачувати податки, тим більше буде звільнятись місць для інших українців, які того потребують. Тому як зараз вже говориться про те, що в німецькому бюджеті з'являється недостача в фінансах, недостача в грошах, і саме тому деякі допомоги для українців також можуть скорочуватись. І тут українці можуть повпливати тільки одним єдиним чином, точно так само, як це було в Польщі, але Польща, нагадаю, цього не оцінила. Це просто йти працювати, сплачувати податки, займати робочі місця, тому як в Німеччині величезна, величезна нестача робочої сили. І якщо ви маєте змогу йти працювати, маєте змогу знайти собі бодай якусь офіційну роботу, шукайте її, працюйте, набувайте досвіду, ви будете і заробляти більше, і зможете собі дозволити більше, і в майбутньому це дасть вам поштовх для якогось кращого життя. І в принципі, в довгостроковій перспективі я завжди за те, щоб сходити з виплат і йти працювати, і приносити користь для тієї країни, в якій на сьогоднішній день ви проживаєте. Це якщо ви проживаєте в Польщі і ви отримували якісь виплати, то старайтесь зробити все для того, щоб піти працювати в Польщі, платити податки і таким чином показувати якби свою користь. Те саме стосується і Німеччини, те саме стосується і всіх інших країн світу. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Якщо якісь неточності були в моїй інформації про Німеччину, я вибачаюся, тільки вивчаю це питання. Ви свою думку можете писати в коментарях, я буду до неї дослухатись. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!